Вітання, шановні! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і тут я роблю висновки. Сьогодні вони будуть про заяви Трампа, де він обіцяє вдарити по Ірану. Тож підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та залиште свій коментар під цим відео. Нам є про що поговорити. Отже, як я сказав, говорити будемо про знову про Трампа, тому що в цей раз він вже обіцяє вдарити по Ірану. Ну, тобто він вже зі всіма розібрався, тепер буде бити, бити по Ірану. І от насправді тут є одна дуже-дуже цікава деталь, яку я хотів би вам озвучити, тому що коли Трамп починає згадувати про Іран, це відбувається зазвичай не просто так. Але давайте все ж таки дотримуватися певної хронології. А вона була така. Так, адміністрація Трампа буквально от двадцять восьмого березня, це була публікація, про вони, потім вони знов про це сказали буквально в неділю, про те, що Іран зникне до вересня, якщо не відмовиться від своєї ядерної програми. Трамп вже на, наприкінці березня погрожував бомбардуваннями і новими санкціями, і тепер знов це повторюється. І причому в цей раз це вже настільки серйозно, що відмахнутися від цього просто не можна. А, і Трамп з цього приводу навіть не став, знаєте, щось приховувати. Просто сказав: я вдарю по Ірану. Він підняв всі бомбардувальники, які у нього там є, там в, в затоці, в десь поблизу. В общем, все, що у нього є, він може цим скористатися для того, щоб вдарити по Ірану. І що ви просто розуміли, в цей раз Іран на це так відреагував, як ніколи не реагував. Він просто поскаржився в ООН. Справді, представник Тегерану, це був посол Ірану саме в Організації Об'єднаних Націй, заявив, що Тегеран рішуче застерігає від будь-якого військового, військового авантюризму і буде швидко і рішуче реагувати на будь-який акт агресії або нападу Сполучених Штатів, або їхньої маріонетки ізраїльського режиму, як вони його називають, проти суверенітету Ірану, територіальної цілісності або національних інтересів. Тобто різниця в чому? Що зазвичай Іран просто-напросто робив якусь там гучну заяву, Аятолла Хаменеї це виходив і казав, що якщо Штати або Ізраїль по нас вдарить, то ми рішуче їм відповімо, так що так мало місця буде їм на землі, на небі і будь-де. В цей раз чомусь Іран почав застосовувати іншу тактику, скаржитися в ООН. І знаєте, це коли е, по факту Іран же ж це ж, ну, підтримує терористичні різ-, різні режими. Зокрема, він підтримує Хезболу, він підтримував Хамас. Хезбола взагалі це була така собі проксі, саме іранська проксі. І коли оцей режим, терористичний режим <laughs> скаржиться в Організацію Об'єднаних Націй на дії ще більшого, на їхню думку, агресора, це справді викликає певні занепокоєння. Але тут справа непроста. Тому що, ну давайте так, ми ж з вами чудово розуміємо, хто є головним союзником Ірану. Це є Росія, безумовно. І Росія, якщо хтось погрожує їхньому союзнику, має на це якось реагувати. А як реагує на це Росія? Давайте згадаємо, що робила Росія в останні буквально кілька тижнів. Вона вела перемовини саме зі Сполученими Штатами. Так, безумовно, там настільки, напевно, ну, принаймні про це не було відомо публічно, що йшлося про якісь там перемовини стосовно Ірану або інтересів Росії в Ірані. Більше говорилося про зупинення війни в Україні, про перемир'я, більше говорилося про там введення певного мораторію на удари по об'єктах енергоструктури української, до речі, російської теж в тому числі. І можна сказати точно, що Росія весь цей час мала дуже такий тісний і щільний діалог зі Сполученими Штатами. І от під час цього діалогу Сполучені Штати роблять таку заяву стосовно Ірану, одного з союзників Росії, що ми по них вдаримо. Це, знаєте, може викликати у Тегерана певні запитання до Росії. Типу, так ви ж спілкуєтеся зараз зі Сполученими Штатами, ви що, не можете якось ці питання порішати? Ми ж вам даємо шахеди, ми ж вам даємо певні навіть ракетні системи. І, ну, та, та ж система Фатех, е, іранська ракета, яку, балістична ракета, яку Росія закуповувала і закуповує і використовує проти України. Тож можна казати про певне співробітництво, бо більше можна казати навіть про те, що Росія може укласти з Іраном договір про стратегічне партнерство, як Росія уклала із Північною Кореєю. І саме завдяки цьому солдати Північної Кореї допомагали Росії відбивати їхні, так би мовити, території в Курській області, поки що Російської Федерації. Щось схоже е, могли б вони укласти із Іраном, принаймні про це йшлися і зараз е, ведуться певні перемовини. Але натомість ми бачимо цікаву ситуацію, коли США впряму погрожують Ірану, що або ви згортаєте свою ядерну програму до бісової матері, або ми будемо вас бомбардувати. І ваша думка з цього приводу нас не хвилює. Здавалося б.
Якою мала б бути реакція Сполучених, е, вибачте, реакція саме Росії? Якою мала б бути реакція Москви? Ну там, принаймні гучною, принаймні, можливо, без якихось там гучних заяв з боку самого Путіна, але його пропагандисти, телеканали, його там всі е, посіпаки і тому подібні зет-бахнуті неадеквати з цього приводу, напевно, кричали як різані, що ми маємо захистити Іран, ми маємо захистити нашого партнера і тому подібне. А натомість, знаєш, що ми бачимо? А ми бачимо, ну, пустоту, ми бачимо повне мовчання, ми бачимо, що за весь російський уряд доводиться віддуватися заступнику міністра закордонних справ, який, його там звати Рябков, Сергій Рябков, і ось він десь там в інтерв'ю сказав, що мовою оригіналу: «Угрозы действительно слышны, слышны и ультиматумы. Мы подобные приемы считаем неуместными, мы их осуждаем, мы считаем это способом навязать иранской стороне собственную волю», сказав оцей самий заступник міністра закордонних справ Росії. Тобто неуместними вони це вважають. Вони це вважають спробою нав'язати. Ну, тобто, ви розумієте, вони зараз по факту поводять себе так, як ми вже звикли чекати від того ж самого ООН. Тобто висловлюють занепокоєння. Це просто звичайна, звичайне занепокоєння. І якби це було би чути від ООН чи якихось там інших міжнародних інституцій, то ми би до цього сказали, та ми вже звикли до цього. Але ж Росія це коли робить, то це може означати гру з далекоглядними перспективами. А саме, давайте вже конкретно говорити про те, що, напевно, під час перемовин між Сполученими Штатами, представниками Сполучених Штатів та Росією відбулися кілька раундів перемовин, внаслідок яких з'ясувалося, що Росія не збирається зупинятися в Україні і не збиняє, не збирається припиняти війну, а буде далі наступати стільки, скільки зможе вона це робити. Тобто навіть це перемир'я, про яке говорилося сьогодні зранку, лунала повітряна тривога, були удари по українських містах, і ми з вами розуміємо, що ну, Путін сказав своє слово, він не збирається ем, укладати жодного перемир'я. Тобто це вже є даність, і цю даність визнали навіть в Сполучених Штатах. Але, але Трампу ж все одно треба щось подарувати і дати а, якусь перемогу своєму електорату. Причому я навіть думаю, що питання електорату розглядається не в якомусь такому широкому розумінні, а хоча б своєму, своє, своєму найближчому колу він має дати якусь перемогу. І от такою перемогою могла би бути м, певна м, маленька побідоносна війна, наприклад, в, в Ірані. Тобто Росія, е, кажучи Трампу, представникам Сполучених Штатів, що ми не збираємося зупинятися в Україні і не збираємося припиняти війну, могли б сказати: але ми не будемо звертати увагу на певні ваші дії саме в Ірані. І, напевно, така ситуація сталася, і, напевно, такою ситуацією міг би скористатися Трамп. Принаймні, він почав погрожувати Ірану, і Іран замість того, щоб закликати свого союзника Росії допомогти, замість того, щоб робити гучні заяви, що він завтра нанесе там ядерний удар, умовно кажучи, по Сполучених Штат, Штатах, вони побігли в ООН, розуміючи, що, скоріш, скоріш за все, тут вони зупиняються або залишаються сам на сам. Ну і ще можливий важливий момент в цій ситуації – це те, що е, те, що Іран побіг скаржитися в ООН, може свідчити про те, що вони теж не дуже сильно серйозно ставляться до е, погроз Трампа. Ну, типу, ну, пообіцяв, що це вперше. Давайте згадаємо першу каденцію Трампа, він теж е, неодноразово погрожував бомбардуванням саме Ірану. Ну і ще тут слід згадати про певні е, дуже тісні стосунки між сім'єю Трампа та сім'єю останнього шаха Ірану. Настільки ці стосунки були тісні, що сім'я останнього шаху Ірану навіть певний після цієї революції, яка, точніше, революції, ну так, іранська ісламська революція, яка сталася в Ірані, після цих подій сім'я шаха певний час навіть користувалася будинками Трампа, тобто Трамп давав їм прихисток. Тож про це не можна забувати, і про певну таку нездорову, як так би мовити, вендету з боку Трампа стосовно Ірану і уряду Аятол теж неодноразово говорилося. Тож, якщо Трамп повертається до питань погроз Ірану, то це може означати насправді лише одну суттєву і важливу річ. На всіх інших фронтах він провалився. Нічого іншому, іншого йому не вдалося зробити. Йому вже не вдалося зробити швидке перемир'я, закінчення війни, про яке вже можна забути, про швидке закінчення війни. Можливо, війна і закінчиться, але точно це буде не так, як собі уявляв Трамп, і точно не так, як уявляв собі Путін. Тому що сила українського, української зброї з кожним днем стає все сильніше і сильніше, тож не забувайте дякувати тим, хто прямо зараз тримає фронт. Потім Трампу не вдалося якимось чином розрулити певні непорозуміння в Європі. Він знайшов дуже простий спосіб почати погрожувати виход, виходом з НАТО, а зараз, у зв'язку з тим, що він запровадив тарифну війну проти всього світу, він ще і глибше Залазить в конфлікти. І отут повернення Трампа до іранської риторики, до погроз Ірану, для нього його, так би мовити, зона комфорту. Тут він перебуває і відчуває себе найкраще. І, здається, він і буде тепер тут сидіти, погрожуючи просто Ірану. А Іран в свій час буде, наприклад, скаржитися на нього в ООН. А Трамп тим часом буде продавати своєму електорату ідею того, що він втримає світ від глобальної ядерної війни, тому що у Ірана є ядерна зброя, яку він може застосувати. Підсумовуючи, підсумовуючи, якраз тут і можна зазначати оці певні тенденції. Політика, зовнішня політика Трампа провалилася. Путін дав можливість Трампу зберегти обличчя, як це не дивно, залишивши, так би мовити, сам на сам Іран. І, до речі, не факт, що Путін до кінця його залишив, можливо, він просто сказав: Іран, не звертай на Трампа, покричить щось там, погрожує бомбами, на цьому заспокоїться. До речі, цікаво, чи заспокоїться, чи ні, тому що справді війська американські проведені у бойову готовність, і навіть вночі, от буквально з четверга, ну, з п'є-, з, з середи на четвер, навіть чекали певних бомбових ударів по Ірану. Тож це питання не знімається. Ну і ще важливий момент, що, скоріш за все, таке намагання може відволікти увагу від України, але, враховуючи загальну температуру по Європі, навряд чи відволіче. Тож, зичимо Трампу і далі робити те, що він робить, тому що так чи інакше він торпедує усталену таку систему, нам при цьому своє робити, треба вірити в Збройні Сили України, треба вірити в Україну, тому що ми справді в цей раз маємо всі шанси перемогти, а Трамп так чи інакше теж буде відгрібати за свої рішення, але вже від американців. Побачимо.